На Вінниччині відбулися урочистості з нагоди Дня працівників соціальної сфери. Захід розпочали з хвилини мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя, захищаючи незалежність України. З перших днів повномасштабного вторгнення соціальні заклади області показали злагодженість у роботі. Саме фахівці цієї галузі стали опорою для тисяч людей, які шукали прихисток і співчуття. І нині, попри всі виклики та реалії, які принесла війна, соціальні працівники продовжують працювати за покликом серця на благо інших.
Працівники соціальної сфери. Я дякую усім без виключення працівникам соціальної сфери Вінниччини за те, що ми гідно витримали перший рік повномасштабного вторгнення, коли тисячами людей тікали із зони активних бойових дій, і ми знаходили усі можливості для того, щоб прийняти, надати захист, обігріти, облікувати, офіційно зареєструвати і далі допомагати облаштовувати своє життя. Я хочу побажати вам незламного, міцного здоров'я, щоб вам сторицею поверталася ваша відданість до роботи, щоб ви відчували, що те, що ви робите, це справді те, що в тому числі з усіма тими хлопцями і дівчатами, які безпосередньо на передовій, наближає нашу перемогу.
Соціальна сфера Вінниччини об'єднує в собі низку установ та організацій, які тісно пов'язані між собою єдиною метою – допомагати тим, кому найважче. А це підтримувати постраждалих громадян, допомагати переселенцям інтегруватися в місцеву спільноту, а ветеранам війни повернутися до мирного життя, допомагати сім'ям у складних життєвих обставинах, усім, хто потребує догляду та уваги.
Можливо, нашу роботу не завжди помітно, але вона є надважливою для тих, кому ми надаємо допомогу та послуги. Вона є надважливою для людей. І саме ви перші стали на захисті нашої батьківщини в тилу. Саме ви перші почали допомагати евакуйованому населенню. Я дякую вам за це.
За сумлінну працю та високий професіоналізм при виконанні службових обов'язків кращі працівники соціальної сфери отримали подяки Міністерства соціальної політики України, почесні грамоти обласної військової адміністрації та обласної ради, а також подяки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації.